Шановні вчителі, шановні всі, хто цікавиться навчанням математики за підручником Скворцової Онопрієнка, розглянемо роботу над завданнями підручника, розташована на сторінці тридцять чотири тридцять п'ять, частина перша. Тема уроку «Задачі на знаходження четвертого пропорційного». Ще раз нагадаю, що задачі на знаходження четвертого пропорційного становлять зміст програми четвертого класу, і в четвертому класі учень має розв'язувати задачі способом відношень. На попередніх уроках ми познайомили учнів зі способом відношень, дослідили його, узагальнили шляхом зміни е, ситуації задачі, зміни числових даних задачі, зміни шуканої задачі. Метою сьогоднішнього уроку є е, узагальнення способу знаходження однакової величини, способу відношень та можливостей застосування способу знаходження однакової величини та способу відношень. Ми будемо працювати сьогодні над завданням номер один. Отже, задача. двадцять чотири кілограми полуниць розклали порівну в шість ящиків. Скільки потрібно таких ящиків, щоб розкласти порівну сорок вісім кілограмів полуниць? За е, текстом задачі записуємо задачу коротко у вигляді пропорції. двадцять чотири кілограми, шість ящиків, сорок вісім кілограмів, невідомо скільки ящиків. Е, будемо розв'язувати цю задачу двома способами. Способом знаходження однакової величини та способом відношення. Ключем до розв'язання способом знаходження однакової величини є значення саме однакової величини, в даному разі маси одного ящика. Отже, першою дією, за даними першого випадку, ми маємо дізнатися масу одного ящика і зробити висновок, що така сама маса одного ящика і в другому випадку. І другою дією ми зможемо дізнатися після цього кількість ящиків. Перша дія. чотири кілограми полуниць в одному ящику – це є однакова величина. І друга дія – дванадцять ящиків потрібно для сорока восьми кілограмів полуниць. Звертаю вашу увагу на те, що в другій дії ми одержуємо число без найменування. Чому? Тому що це ділення на вміщення. сорок вісім кілограмів ми ділимо по чотири кілограми і не можемо одержати дванадцять е, ящиків. Ділячи кілограми на кілограми, ящики ми не одержуємо. Е, записуємо задачу, е, розв'язання задачі виразом. Переходимо до розв'язання задачі іншим способом. Е, шукане число буде більшим чи меншим за шість? Буде більшим. Чому воно буде більшим? Тому що полуниць, маса полуниць більша. Тому першою дією ми знаходимо кратне відношення сорока восьми кілограмів та двадцяти чотирьох кілограмів полуниць. Робимо висновок, що у такому самому кратному відношенні знаходиться кількість ящиків, шукане число з числом шість. Записуємо розв'язання задачі по діях. Обов'язково коментуємо. У два рази більше поклали полуниць, тому у стільки ж разів більше потрібно ящиків. Звертаю вашу увагу, що характер кратного відношення більше, тому друга дія буде дією множення. Записуємо розв'язання задачі виразом і даємо відповідь на запитання задачі. Порівнюємо спосіб знаходження однакової величини і спосіб відношення. В способі знаходження однакової величини першою дією ми знаходимо масу одного ящика за двома числовими даними першого випадку. Другою дією ми відповідаємо на запитання задачі за числовими даними другого випадку. Спосіб відношень, напрямок думки інший. Першою дією за двома відомими числовими даними однієї величини ми знаходимо кратне відношення. І робимо висновок, що у такому самому кратному відношенні знаходиться шукане з відомим числовим даним цієї самої величини. Узагальнюємо спосіб знаходження однакової величини і спосіб відношень. Перед вами я не буду повторювати, читати зі слайда план розв'язування задачі способом знаходження однакової величини і план розв'язування задачі способом відношення. Дослідимо можливість застосування двох способів у тому випадку, коли ми змінимо одне з числових даних. Число шість ящиків замінилося на п'ять ящиків. Виконуємо відповідні зміни у короткому записі. З'ясовуємо, чи ми можемо за даними першого випадку дізнатися однакову величину масу одного ящика. двадцять чотири кілограми порівну на п'ять поділити не можна. Я хочу зазначити, що поки що учні працюють в концентрі тисяча, і кілограми у грами вони ще не зможуть перекласти. Тому виконати ділення на цьому етапі навчання, ділення націло, учні не зможуть. Тому ми відкидаємо спосіб знаходження однакової величини. Ми не можемо його реалізувати в цьому випадку. Лишається спосіб відношення. Чи ми можемо знайти кратне відношення сорока восьми та двадцяти чотирьох? Так, ми це його ж знайшли, перша дія зовсім не зміниться. Треба трошечки поправити другу дію, бо в нас змінилася кількість ящиків, вже не шість, а п'ять. І тоді ми відповімо на запитання задачі.
Так, е- з'ясовуємо, у якому випадку можна застосувати спосіб знаходження однакової величини. Тоді, коли можна здійснити ділення націло двох числових даних відповідно одного з випадків. В якому випадку можна застосувати спосіб відношень, коли можна здійснити ділення націло двох числових даних однієї величини? Звертаю вашу увагу, спосіб знаходження однакової величини, коли можна розділити числові дані для одного з випадків. Спосіб відношень, коли можна здійснити ділення націло двох числових даних однієї тієї самої величини. Дякую за увагу.